одинадцятого-дванадцятого травня в селі Криворівня на Гуцульщині відбудеться фестиваль «Черемош-фест». Організатори переконані, поєднання культури музичної і туристичної зробить акцію особливо привабливою. Музична частина фестивалю – це дводенний концерт за участі відомих гуртів, а туристична – сплав рікою Чорний Черемош, в якому візьмуть участь команди із Тернопільщини, Львівщини, Прикарпаття та екскурсії Верховинщиною. Відбудеться також круглий стіл на тему «Ріка Черемош – сакральна річка гуцулів». До участі в ньому вже зголосився письменник Тарас Прохасько. Родзинкою ж стане одночасне виконання гуцульських мелодій дримбарями, за кількістю яких хочуть встановити рекорд. А ще планують виготовити дримбу у зріст людини. Крім того, учасники фестивалю зголосилися взяти участь в екологічній акції.
Я думаю, що в будь-якому селі в Карпатському регіоні достатньо якихось таких місць засмічених. Ось, і е, зорганізувати ту молодь, тих людей, які будуть на фестивалі, для, для того, щоб поприбирати, подивитися на ті місця, е, які там є цікаві, е, дуже видовищні, але попри то, можливо, засмічені, особливо сама долина річки. І так само по можливості десь зустрітися з молоддю, з, особливо ставку робимо на шкільний вік.